З вами ваша хтива читачка, і, як я обіцяла, друга частина підбірки хтивих книжечок на будь-який смак. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий доволі популярний жанр, як РОМФЕНТЕЗІ. І будемо ми говорити якраз про книги 18+. Багато з них ви точно бачили в буктоці, бо їх в свій час всі форсили. Деякі книги вже є просто легендарними в цьому жанрі, тому беріть чайочок чи щось поїсти, бо я знаю, що такі відео, як і я, всі слухають на фоні, такий собі майже підкаст, подкаст, подкаст, майже подкаст. Тому запасайтеся їжею та напоями, і ми з вами починаємо. Також не забудьте про вподобайку та натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. Один з моїх улюблених циклів – це «Королівство нечестивих». І буду спойлерити, але безпосередньо сцени секса тут лише в третій частині. Sorry за спойлер, я попередила. Але цей цикл, серія, трилогія про відьму і князів пекла мені наскільки сподобалося, що я навіть готова її перечитати. Тут наскільки сильне напруження і хімія між героями, а ще дуже хочу зауважити, що головна героїня впродовж циклу розвивається і росте. Тут не так, що перші сторінки вона така немощна, нічого не може, то бац, вона богиня. Ні, тут реально іде ріст поступовий героїні, і хімія між ними зароджується така поступова. І гнів прям, боже милостивий, дивно згадувати князя пекла і Бога в одному реченні, але це просто вау. Всім рекомендую, ви не пошкодуєте. А якщо пошкодуєте, я не винувата. Далі досить популярний ромфентезі, це одне, я б сказала, із легендарних на теренах буктоку, це із крові й попелу Армен Траут. І цей цикл привів мене в букток. Можемо сказати йому дякую або спалити його через те, що саме через нього ви мене бачите в Тіктоці, в Телеграмі і в Ютубі. Мені подобається цей цикл. Потім я читала набагато кращі фентезі, але цей займає окрему частину в моєму серці. Мені подобається Маківка, мені подобається Кастів, мені подобається Кіра, мені подобається все в цьому циклі. І разом з ним я можу порадити «Тінь у жарві», це приквельна серія, вона ще продовжує виходити, і Ніктос і Сера – це ще краще, ніж Маківка і Кастів. Особливо їхні відносини. А ще мені дуже подобається, що саме головна героїня тут вся така сексі-фрау, а він весь такий незайматий, нетронутий, його до зустрічі з нею ласкав тільки вітер. Ще один легендарний цикл. Sorry. Ще один легендарний цикл на просторах Буктока – це «Двір шипів і троянд Маас». І я його також обожнюю. Не дивлячись на те, що перша книжка мені йшла дуже туго і мені потрібно було її просто перетерпіти, Далі все було набагато краще. Чому я взяла саме Двір срібного полум'я, щоб вам показати? Бо я обожнюю Неста і Касіну, я пообожнюю їхню пару. І вона мені подобається найбільше з усього цикла. І можете мене закидати камнями всі любителі Фейра і Ризанда, але Неста мій улюблений персонаж, один з улюблених. Я ще дуже люблю Амрен, бо вона реально класна. В общем, книга гаряча, оця найгарячіша з усіх. Хімія між Касіаном і Нестою – це просто вибух. Хоча, в принципі, хімія між Фейрою і Ризандом також класна, тому весь цикл гарячий, класне ром-фентезі. Якщо ви хочете щось почитати в форматі класичного, такого стереотипного ром-фентезі, то цикл «Двір шипів і троянд» – це прям ваш варіант. І якщо ви не боїтеся спойлерів, а їх уже в буктоці дуже багато. Бля, щось я розілью бокал? Цикл, на який я молюсь, який поставив мене на коліна. Жінка головнокомандувач, жінка, яка просто вибух. Я не знаю, у мене зараз скільки емоцій, у мене мурашки по шкірі. Я обожнюю Мію Корвети і обожнюю Джея Кристофа за те, що він її написав. «Безліч богоділ» і третя книга, яка повинна вийти в небо. Я впевнена, що вона не менш шикарна, ніж перші дві. Тут прекрасно все. Хімія між героями, сюжет, стиль автора. Все тут прекрасно. <laughs> Я навіть це коментувати не буду. Книга, яка не піддається критиці. Мія Корвете, One Love. Не могла пройти повз Гри долі, точніше з серії про Гадеса та Персефону, Скарлетт Сенклер. Скоро вийде четверта книга. І ця книга, в принципі, побудована на тому, що вони або трахаються, або хочуть трахатись, або думають про те, як потрахатись, чи як вони потрахалися. Тут є сюжет, тут в другій книзі навіть розказано про грецьку міфологію трошки більше, ніж в першій. І, в принципі, для мене це легке фентезі з легким фльором грецької міфології. Не сприймайте це як щось прям ретейлінг чи щось таке абсолютно точно побудоване на міфології. Ні, сприймайте це як ром-фентезі, яке повинно підняти вам настрій, можливо, ви трошки з нього покринжуєте. Але, в принципі, для прочитання можна, я б рекомендувала. Я, до речі, не читала ще навіть третьої книги, бо у мене скільки начатих серій, що просто не вистачає на це часу. Хоча Гадес тут прям повз циклу Рейвен Кеннеді, цикл «Золота бранка». Я знаю, що багато чули про переклад першої книги і кринжонули з нього. Правда, в третій теж є таке, друга краще, четверта також краще. Просто не звертайте на це уваги. Тут реально класний сюжет. Дуже мені подобаються герої, як вони змінюються, як вони ростуть. А в другій книзі з'являється один досить цікавий герой, який вам сподобається, повинен сподобатись.
Я просто кажу за те, що це дійсно класна серія, особисто моя думка, хоча її так споганили через оці кукани і так далі. Да, переклад кринжовий. Ми намагаємося її ігнорувати, і серія класна, і багатьом вона може навіть сподобатись. А тепер про переможця з коментарів під попереднім таким відео. Ось переможець, який отримає свою бажанку чи бажанки до 1000 гривень. А під цим відео знову стартує конкурс. Ви залишаєте коментарі від 12 слів. І через одне відео, а можливо в наступному, не буду спойлерити, щоб ви дивилися всі. Хтось знову отримає свою бажанку до 1000 гривень. А я з вами прощаюсь до найближчого відео, а ви не забувайте підписуватись і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео і нові розіграші.